Милість Божа то подарунок. Я часто думаю, якби не милість Божа, мене вже б ж не було на цій землі, тому хвалу Всевишньому приношу за кожну мить, за радості і жалі. Бо вже не раз, немов мов на волосині, життя висіла і лякала смерть, але мій Бог великий і всесильний, її всі плани розбивав ущерть. Ви скажете, хіба таке буває? Хіба в нас час такі є чудеса? Я цьому свідок, сумнівів, не маю, девай сьогодні роблять небеса. Як часто люди кажуть, пощастило, родивсь в сорочці чи оставив збіг, а в Божий захист і в могутню силу ніхто не вірить, підіймуть на сміх. А я скажу, що то, Господня ласка, ще не пора, тобі ще даний час. Щоб ти життя побрав, зняв всі маски, щоб цінності змінив життєві враз. Не кожному та дається. це значить тут ще ти. Прийми цю істину до, св... до свого серця і цінуючи цей дар вперед іди. Я теж не зрозуміла свого часу, Бог нагадав мені, що плоть трава, що це життя таке крихке, як ваза. Що я по Його милості жива. Тому, встаючи вранці, пам'ятаю, що новий день це неповторний шанс, і щирого Бога прославляю, що мій життєвий вогник ще не згас. Це не тому, що я за інших краще, це Бог мій милостивий до мене. Він сильний вирватий злан смерті з її пащі. Він до життя і приречених верне. І наші долі всі. У його власті він любить нас дає ще благодать, тож висноно зроблю велике щастя, такого Богу у житті пізнать.